Доброго дня. Доброго дня. Олег Ляшко, Олексій Цапенко, наш.
Як красиво.
Ага, це приймальня. Юра, потримай.
Я там.
Руки. Ноги. Доброго дня. Так. Почекаємо без питань. Воду, доброго дня. Воду, чай, мені каву. Воду, чай, каву.
Вот, водички чуть-чуть.
Водички, да.
В горлі пересох.
Окей. Да, каже, що в Олексія пересохло в горлі. Як на фронті воювати, то не пересохло. Це приймальня. Там кабінет прем'єр-міністра, це сьомий поверх. Он дивись, там Верховна Рада. Бачиш, то Маріїнський парк, то стадіон, де ти сьогодні будеш на...
Лобановського чи Олімпійський?
Да, Лобановського. Ви ж на Лобановського сьогодні будете? Чи на Олімпійського?
А, концерт на Олімпійський.
А, на Олімпійському.
Ні, і там, і там.
А на Лобановського в котрій годині?
Ігра. 5 часов.
5 часов. Зараз, да, зараз без 15 3. Яценюк.
Там ничего не снимайте.
Ні, там не треба. Руки. Що? Акуратно.
Закрывай дверь.